Зараз я буду готувати еклерчики. Так, нам для цього треба мука 150 грамів, масло вершкове 100 грамів, щепотка солі, 4-5 яєчок, водичка 200 мл, олія 2 столові ложки. Беремо водичку, вливаємо в каструльку, сюди же всипаємо сіль, щепоточку солі, додаємо масло і розтоплюємо. Масло має розтопитися. Масло розтоплює досить швидко. Наше масло майже розтопилося, ще трошечки. Так, розтопилось. Додаємо муку. 150 грамів просіяної муки. І робимо таке заварне тісто. Забула трошки олії дати. Треба бігом мішати, щоб не було грудочок. Дивіться уважно за консистенцією. Бігом мішаємо і ставимо на, має бути на малесенькому вогні. Ще трошечки потримаємо. Уварюємо буквально пару хвилинок, десь 3 хвилинки. Така консистенція має бути. Ви зрозумієте, що тісто правильної консистенції по тому, як воно почне вже приліпати до дна каструльки. Далі ми маємо його перенести в іншу ємкість, щоб воно трошечки вихололо. Я перекидаю в чашу блендера, бо я буду блендером, за допомогою блендера я буду вмішувати сюди яєчка. Але щоб вмішувати сюди яєчка, воно має добре, ну так, добряче вихолонути. Це тісто має вихолонути, тому що якщо ми візьмемо сюди, вб'ємо просто яйця, гаряче тісто, то воно просто звариться. А нам треба, щоб вийшло тісто певної консистенції. Я трошки допомагаю йому швидше вихолонути, а то так будемо довго чекати. Тісто має бути таке, щоб ви спокійно могли засунути сюди пальчика. І воно вам має не пекти.
Не скажу, що це кімнатна температура, але воно має бути не гарячим. Якщо ви не можете оприділитись, там, скільки що потримати, якщо ви його не хочете, так як я, вихолоджувати, так, то просто хай 4 хвилинки воно просто постоїть. Ви його не чіпайте 4 хвилинки, тоді буде вже нормальна температура, при якій можна сюди додавати яйця. За ці пару хвилин, поки у вас стоїть тісто, вихолоджується, ви собі пергамент наложуєте на деку і духовочку включаєте. Духовочку включаємо на 210 градусів. Ми будемо випікати 10 хвилин при 210 градусах і 10-15 хвилин ми знизимо на 180 градусів. Духовку не відкриваємо ні в якому випадку. Так, наше тісто такої консистенції к нам потрібно, такої температури к нам потрібно, тобто ми запихаємо пальчики і нам не гаряче. Тепер можемо додавати яєчка. Включаємо міксер, додаємо яєчка. Так, одне. По одненькому яєчку треба вводити тісто. Закриваємо і включаємо міксер. Це одне яєчко ми ввели, воно гарненько перемішалося. Додаємо друге яєчко. Так само. Перебиваємо друге яєчко. Так, 4 яєчка маємо ввести. Це вже, бачите, яка рідша консистенція, коли ввели 2 яєчка. Третє яєчко введемо. Бачите, наскільки рідша консистенція, коли 3 яєчка ввели. Даємо четверте яєчко. Ось така маса вийшла. Таке досить ріденьке. Зараз я вам ще покажу. Коли ви берете лопаткою, дивіться, ось таке воно. Така маса має получитися. Якщо вона у вас густувата получилася, то додайте ще одне яєчко вбийте. Кожне яйце треба збивати міксером орієнтовно десь 40 секунд. Тепер нашу масу ми маємо виложити в кондитерський мішечок з такою насадочкою. Виложили наше тісто в мішечок. Така порція виходить, по суті, якщо у вас силіконовий мішечок, то це, один мішечок тут. І починаємо висаджувати наші еклерчики. Отакі вони получаються. Ми робимо такий ніби завертиш. Просто одною рукою мені не дуже зручно.
Тим більше лівою. Все, наші еклерчики печуться при 210 градусах 10 хвилин тримаємо. Вже помаленьку схоплюються еклерчики, починають рости. Нагадую, коли еклерчики печуться, ні в якому випадку ми їх не відкриваємо. Тобто <clears throat> 10 хвилин вони на 210 градусів спеклися. Просто переставляємо далі на 180 градусів і ще там 10-15 хвилин вони мають допектися. Ви дивитесь по своїй духовочці. Пройшло 10 хвилин, бачите, які вони більшенькі наскільки стали. Це вже вони печуться 15 хвилин. Ще тримаємо. Вже починають зарум'янюватися. Це вже вони печуться 21 хвилинку. Ще трошки потримаю. Так, мої профітрольки пеклися 30 хвилин. Не 20, так як я думала, а 30. Оп! Так вони виглядають. А, хрусткі. Вона так камера не передає. Такі жовтенькі. О, а тепер передає камера. Дивіться, які вони класні. Красота! Робіть, не бійтеся, все дуже легенько.